Мої вітання. Сьогодні дивимось гороскоп на листопад для всіх знаків зодіаку. Поїхали. Так, спочатку у нас овни. Дивимось, як для овнів цей місяць мине, листопад, яким він буде. І порада. Овни, листопад, що вам принесе? Так, насамперед цей місяць для того, щоб зайнятися своїм здоров'ям, а саме е, опорно-двиговою вашою системою. Це ручки, ніжки, спинка. У кого болітиме, не треба самолікуванням займатися, є лікарі, пішли і почали лікуватися. Е, далі що? Е, у вас ви повинні е, таку, такий, знаєте, <clears throat> витримати баланс між розумом і між е, силою. Тобто не треба сидіти там зранку до ночі в телефонах або в ноутбуках і думати, що ви найкрутіша людина в світі, бо ви щось таке придумали, і не докладати до цього зусиль. І також не треба зранку до ночі пахати як проклятий, і при цьому не включати мізки, не думати, на що ви то робите і є, чи, чи є в цьому сенс. Тому ось такий баланс вас чекає. Хто хотів зайнятися тілом, масажем, спортом, уперед цей місяць для вас. Обережно на транспортних засобах, за кермом, обережно на дорозі. І е, така загальна порада овнам. Ні в якому разі нікому не позичайте гроші в цьому місяці, бо є такий шанс, що вони не повернуться до вас, це перше. І друге, засуньте свої поради кудись дуже-дуже далеко. Мало того, що вони не знадобляться людям, ви ще й крайні залишитесь. Ось так. Далі у нас тельці. Тельці, листопад, як мине. Для чого цей місяць? Тельці, тримайтеся, бо тут такий повний мрак. Значить, на що вам цей місяць? А, світ чомусь вирішив, що у листопаді ви маєте страждати.
Це будуть страждання з приводу близьких людей, або стану здоров'я, або ситуацій, у яких у вас руки просто зав'язані, ви підвішені і ви нічого не можете зробити, але страждати ви будете. Давайте волю своїм емоціям, не треба їх закупорювати десь глибоко, бо воно повилазить все болячками, воно не треба. Тому, якщо хочеться плакати, плачте. Якщо хочеться кричати, кричіть. Якщо треба тарілочку десь розбити, розбивайте. Ось такий нервовий місяць, тому запасайтеся якимись там м'ятами, ромашками, будьте в дзені і хай вас Бог береже. Порада для вас. Ну, тут, знаєте, таке прислів'я є, не було б щастя, так нещастя допомагає. Ось тут в вашому випадку таке саме. Ось така подія сумна, або якась ситуація, з якої ви не можете виплутатися в листопаді, вона е, має статися, вона повинна статися для того, щоб ви з якоюсь новою оцінкою, якимись новими поглядами, е, почуттями і таке інше пішли вперед. Тобто оцінюйте все так, як, має, як таке має статися, як таке має бути. Давайте далі, близнюки. Близнюки. Листопад. Для близнюків. Так, ну я так розумію, скоро у нас будуть якісь а, ковіди чи якісь епідемії, тому що і вам також, близнюки, треба першим чином дивитися на своє здоров'я і його берегти, і як слід лікуватися. Е, також ви будете займатися лікуванням вашого шлунку, слідкуйте за тим, що ви їсте, що ви п'єте. Категорично запрещено вам, просто заборонено в листопаді надмірно зловживати алкоголем, тютюном, не дай Боже, чимось забороненим. Заборонено, не можна. Бо будуть саме в листопаді, ну, найгірші наслідки, які можуть бути. І будете займатися документами. І карти кажуть, що треба буде потрусити свої кармани, на ті документи треба грошенят буде назбирати або просто заплатити. Порада для вас. Порада для вас.
Уникайте у листопаді вечірок, гулянок, бо там можна і траванутися, там можна і напитися, там можна і е, таке, знаєте, неподобство е, зробити з собою, яке вам не потрібне. Все, уникайте просто великих компаній або якихось посиділок. Все, для вас все. Далі, раки. Дивимось раків. Що у вас цікавого у листопаді? Раки в листопаді. Ого. Так, тут одразу е- застереження. Бережіть найцінніше в листопаді. Найцінніше – це не тільки гроші, які ви безумовно можете е, якось втрачати, або, е, знову ж таки, комусь давати в борг, і вам не будуть їх повертати, або навіть крадіжки можуть бути, так що займайтеся безпекою свого житла. Переничкуйте там якусь вашу заначку, якщо вона є, і якщо хтось про неї знає, щоб тільки ви знали. Але й це е, може бути, і це є е, з приводу того, що берегти найцінніше, це з приводу ваших рідних, а насамперед діточок. Зараз темніє в нас вже раніше, ніж літом. Тому діточок нікуди не відпускати, коли якась така мряка, трошки темно на вулиці, як зараз. Не відпускати з двору, з дому. Нехай сидять по домівках у цьому місяці, бо небезпека для рідних людей, а саме для малечі, вона, на жаль, є. Порада вам. Порада для раків. Діточки, бережіть діточок від усього. А в нашій країні ви ж знаєте, що берегтися є від чого. На кожному кроці. Так, далі, леви. Як листопад пройде для левів? Так, леви. У левів буде е, Такий, знаєте, такий момент, що вам буде здаватися, що ви зайшли просто у якийсь глухий кут. Виходу з нього немає, не вистачає у вас або талантів, або мізків щось придумати, якось вийти з того замкнутого кола. Це все не так. Просто е, таке враження, що вас, як отих ведмедів взимку, знаєте, запхали в ту ямку, і вони там сплять у себе і сосуть лапу. Те, що прийдеться трохи підсасувати з точки зору, там, трошки собі пояски, знаєте, затягнути в плані грошей, да? Це стовідсотково. Але таке враження, що вас просто законсервували, що ви біди не наробили, і вас розконсервують з прийдешнім теплом. Тобто це буде аж у нас весною. Впадайте в сплячку. Що це означає? Починаючи з листопада, нічого не плануйте, ніяких доленосних рішень не приймайте, ні в які конфлікти, ні в які там переїзди не вступайте. Ось так. Я вважаю, що тут і порада була, була вже, і е, пророцтво вам вже було. Далі хто у нас? Діви. Діви, листопад, як пройде для вас? Діви. Розчарування у е, найближчому колі друзів, знайомих. Це може бути одна якась конкретна людина, це може бути декілька людей. Е, сумні звістки вас чекають. Або щодо руйнувань, або щодо чиїхось смертей. Ми зараз в такому світі живемо, і ще й в воєнний час, під час війни, то такі звістки не є рідкістю, але чомусь саме листопад для вас стане таким, знаєте, ну, як сніг на голову, ось якась новина. Це не про вас, це про ваше оточення, але ось такі новини. Тобто, з одного боку будуть сумні новини з приводу вашого оточення, а з іншого боку розчарування.
Ви знаєте, що б не сталося з вами в листопаді, щоб ви не почули, або як би вас там не контузило від ваших друзів у лапках в цьому випадку, не приймайте, знову ж таки, ніякі рішення. Просто, знаєте, будьте таким наглядачем, відстороненим наглядачем. Спробуйте так. Порада для вас. Порада для дів. Не рвіться нікого рятувати, бо можете самі потонути. Ось така порада. Щось мене камера не може знайти. Я ж тут. Я ж тут, ку-ку. Алло. Так, далі поїхали. Терези. Як для терезів пройде місяць листопад? Терези. Так. Е, зупинка, застрягання, ви не можете робити те, що ви хочете робити, ви не можете звільнитися, бо у вас є якісь зобов'язання, ви не можете ем, порвати якісь стосунки, бо у вас є зобов'язання або якісь борги. Це місяць стопів для вас спеціально робиться для того, щоб ви почали слухати себе, щоб ви зупинилися і щоб ви самі себе запитали, чого я хочу. Я хочу знаходитись на цій роботі. Я хочу бути у стосунках з цією людиною. Я хочу, щоб мене оточували такі-то люди в моєму житті. Тобто ваша інтуїція буде так класно працювати, буде вам відповідати, але тоді, коли ви будете у стані максимального спокою і максимального стопу. Порада для вас. Порада для терезів. Якщо у вас є незакінчені відносини, це може бути е, любовні стосунки, це може бути приятельські стосунки, робочі, дружні, які завгодно. Якщо у вас не стоїть там крапка, якщо ви одна е, одну людина або не поцьомала в щочку на прощання, або не послала нахер, Це називається стосунки не закінчені. Якщо є якась така, знаєте, туманність і недосказаність, будь ласка, вирі... просто вирішіть це питання в листопаді. Яким чином поставте крапку? Або в своїй голові, або фізично подзвонивши, або прийшовши на порог до тієї людини, з якої не зрозуміло, що у вас за стосунки. Поставте крапку, бо всі невирішені оці питання міжлюдські дуже вас тягнуть назад, дуже тягнуть. Поїхали далі. Далі у нас скорпіони. Скорпіони. Листопад для вас. Скорпіони. Назад вороття нема, дорога тільки вперед. Якщо у вас у листопаді вам захочеться повернутися до країни, там, з якої ви виїхали, або повернутися на старе місто, місце роботи, або повернутися до свого колишнього або колишньої, будь ласка, не робіть цього. Це така просто спокуса, бо вам холодно, одиноко, страшно, як завгодно, але це неправильне рішення. Дороги назад нема, є дорога тільки вперед. Займіться своїм здоров'ям. Здоров'я – це у жінок жіноче, у чоловіків чоловіче та гормональна система, гормональний фон. Порада для вас. Порада для скорпіонів. Ті самі карти, ті самі карти. Просто ідіть далі. Не зупиняйтеся. Не треба... А, у вас вже є ціль, ви вже туди йдете, розумієте? Не треба самим себе збивати з неї. Щоб не коїлося, ідіть своєю дорогою, не озираючись. Далі, стрільці. Стрільці. Листопад для вас. Стрільці. Проблеми з житлом. Якого характеру там може бути, залежно від того, чи це ви знімаєте хату, чи це ваша квартира, чи це переїзд, чи це ремонт, чи це у вас ви будете ставити собі на зиму там газ, генератор, чи ще щось закупати або доробляти. Це проблеми з житлом. Чому? Тому що вам прийдеться вкладати гроші і вам прийдеться попсихувати ще, знаєте, з цього приводу. Так що займіться заздалегідь своїм житлом. Також це стосується колес, у кого є транспортні засоби від велика до автомобіля, там, я не знаю, до ен ел о, займайтеся, ремонтуйте.
Порада для вас. Порада для стрільців. Ага, ремонтуйте не тільки житло та техніку, а займіться також своїм здоров'ям. У багатьох е, знаків зодіака і, ну, саме ця тема, вона надважлива буде в листопаді. Здоров'я, здоров'я, здоров'я. Бережіть себе. Як тільки захворіли, не треба займатися, ще раз повторюю, самолікуванням. Біжіть до е, лікарів. Вони знають, що робити. Так, далі у нас козирожки. Козирожки. Листопад для вас. Листопад для вас. Бережіть своє здоров'я, серцево-судинна система, голова, а, ноги, спинка. Просто себе берегти. А, вам треба у листопаді місяці, ні в коєму, ні в коєму разі, чого вам не треба, давайте скажу. Вам не треба ні в, ні в якому разі відмовлятися від зустрічей. Бо дуже важливі зустрічі до вас ідуть у листопаді, і якщо вас там не буде, ну альо, ну як світу до вас достучатися. Тому ви не відмовляєтесь, ви зі всіма зустрічаєтесь, ви всюди ходите, і ви розказуєте на цих зустрічах про свої ідеї. У вас їх дуже... Не треба мене перебивати. У вас їх дуже багато накопилося, розумієте? І тут е, хтось почує, передасть кому треба, і ви самі е, не зрозумієте, як до вас приходить або нова справа, або нове хобі, або нові, но, новий потік грошовий. Нехай так і буде. Тут вже була для вас і порада, і передбачення. Далі водолії. Так, водолії, що нас з вами чекає в листопаді? Водолії. Поїхали. Листопад. Ух ти. Так, водолії. Ем... Ну, тут, як завжди, знаєте, у нас. Значить, з одного боку, ситуація така, що ми з вами чекаємо е, таких е, созрівання плодів, на які ми з вами заслуговуємо. В чому вони будуть проявлятися? Це може бути надбавка на роботі зарплатні, це може бути нова робота або взагалі робота. Це може бути якась така виявлення поваги до нас з вами зі сторони начальства, людей, суспільства. Тобто такий респект, який нам дуже, ну, дуже буде гріти нашу душу. Але Це з одного боку. А з іншого боку, якісь такі тупі трати, тупі витрати грошей, ну просто тупезні, розумієте? Просто, ну, таке враження, що ми будемо просто йти, у нас дірка в кармані, воно сиплеться, розумієте? Так що давайте одразу заплануємо, наскільки можливо, що ми будемо витрачати, скільки і куди у наступному місяці. А якщо е, дуже у нас буде гарний настрій, то ми не будемо з вами розкидуватися грошима. Давайте ми з вами так домовимося. Порада для нас. Порада для нас. Приділяйте більше уваги діточкам або онукам, в кого вони вже є. Так, приділяйте е, увагу своєму здоров'ю. Е, це стосується нервової системи. Так, ми дуже нервові. Це стосується м- того, що ми з вами їмо або п'ємо, бо може на когось напасти жор, такий, знаєте, осінній, на мене вже напав, наприклад. Треба трошки, ну, тримати себе в руках. Е, і найголовніше – це а, серед всього отого гавніща, яке зараз коїться у світі, хоч якось отримувати якесь щастя, якесь задоволення. От я сьогодні їхала, і у нас така красива осінь в Україні у цьому році. Ну, дуже красива осінь. Ось помітьте це. Коли спати лягаєте, просто подивіться на небо. Такі зірки гарні. Розумієте, про що я? Ось так треба. Так, і далі у нас рибки наостанок. Рибки. Листопад для рибок. Листопад для рибок. Знову ж таки здоров'я. Ну це, звісно, жопа буде в листопаді. І діточок бережіть. Може, навіть карантини якісь будуть у школах чи у закладах. Здоров'я насамперед. А далі треба закінчити історію або з документами, з отриманням документів, або з навчанням. Е, є у вас якась така історія, що ви щось не можете закінчити дуже довгий час, проміжок часу, дуже давно. І це треба завершити. Розумієте? Завершити, щоб вже у новий рік, а що у нас тут до Нового року залишилось, нічого, вже без цих хвостів піти. Тобто, якщо ви там не могли вивчити там англійську мову, наприклад, ходили там сто п'ятдесят тисяч разів на ті курси, сто п'ятдесят тисяч і один раз ще підіть у листопаді, бо він вам відгукнеться дуже позитивно, розумієте? Якщо ви не могли отримати якісь документи або подати на якісь документи, будь ласка, листопад то для вас, ну, просто відкриті двері. Порада для вас.
Не залишайте по собі, е, знаєте, немитий посуд і, ну, неприбране сміття. І це стосується не тільки хати, не тільки дому, це стосується і людських стосунків, це стосується, ну, просто кожного вашого кроку. Закінчуйте те, що ви почали. Це дуже важливо для вас саме у листопаді. Ну і здоров'я на першому місці, як і у багатьох знаків зодіаку у листопаді. Бережімо себе, дякую.